Ферро-ЗНТУ пробився до однієї другої фіналу чемпіонату Суперліги за підсумком п'яти матчів, подужавши БК «Черкаські Мавпи». Повернувшись до рідного спорткомплексу, підопічні Кирила Большакова довго не могли нав'язати суперникам власний контратакувальний баскетбол. Черкащани перегравали господарів за рахунок відточених позиційних розіграшів, а також несамовитої самовіддачі Андрія Корочкіна, котрий усі свої 11 очок здобув за стартові 10 хвилин. Тим часом Річард Гуїн, поки решта запоріжан розгойдувалася, самотужки тримав удари і не дозволяв візитерам піти у відрив. І все ж перша половина залишилася за черкащанами, яких надихав вибуховою грою Чарльз Томас. Феросплавники ж наразилися на технічний фол перед великою перервою, за що були покарані з лінії штрафних Марко Любічичем. Денис Яковлєв після перепочинку збільшив перевагу помаранчево-чорних до 9 балів. Але той таки Гуїн повернув господарів із забуття. Важкий форвард сталеварів 5 разів полив кошик опонентів з-за дуги. Його снайперські здібності дозволили біло-зеленим вирватись уперед. А Камерон Мур довершив розпочате співвітчизником, пошматувавши кільце візитерів кидками згори, яких за фінальні 4 хвилини виконав цілий оберемок. Як наслідок, 94-83 впевнена перемога Ферро-ЗНТУ, який виграв серію 4-1 і тепер в одній другій фіналу протистоятиме маріупольському «Азовмашу». Нинішній лідер запорізької команди Ренді Калпепер здобув 23 очки, здійснив 6 підбирань і 4 рази результативно асистував партнерам. Серед черкащан найкраще матч провів колишній феросплавник Чарльз Томас.